Продається трикімнатна квартира, місто Івано-Франківськ, житловий комплекс ДОЛІШНІЙ, малоповерхова забудова, закрита територія. Три кімнати з приватною земельною ділянкою, які знаходяться на першому поверсі, 87 метрів квадратних загальної площі, роздільний санвузол. Є підігрів підлоги у зоні кухні, зоні при вході та також у двох санвузлах. Велика кухня-студія 41 метр квадратний. До квартири додається приватна земельна діляночка з двома виходами на неї, а також дві окремі кімнати, дві тераси для відпочинку та релаксу, одна кімната з гардеробною, штукатурка під маяки, чистова стяжка, котел за додаткову оплату. Діє договір переуступки. Не зволікайте, термін введення в експлуатацію – кінець 2025 року. Супер ціна – всього $840 метр квадратний. Елітний житловий комплекс, малоповерхова забудова, всі будинки з ліфтом, закрита приватна територія. Телефонуйте, якщо дана пропозиція вас зацікавила.